Чарівного дня, шановні українці. Давайте поговоримо сьогодні, як було правильно, на мою думку, жити з позиції відовства, тобто з позиції розуміння, як побудований світ, базових алгоритмів і розуміючи те, що в основі всього є енергія, от, ніяких там тонких планів і товстих не існує. От. <laughs> Є енергетичний світ і матеріальний світ, відповідно, різні простори на енергетичному рівні і різні планети, цивілізації на матеріальному, куди приходять частинки Творця, тобто свідомості з жорстким диском прикрученим, що називається душа, свідомість як оперативна пам'ять, і якась матеріальна оболонка, яка як цей коробка, в якій барахло все складено, ну і дух, який живить це все діло. От. Відповідно, як же все-таки жити? Тому що там війна, якісь постійно кризи, хто в Європі, то гроші, кредити, кар'єра. Що ж таке правильно? Ще нам поняття добра і зла релігія понав'язувала. От. Суть в чому? Що, перш за все, потрібно усвідомити, що людина, тобто частинка Творця в тілі людині, є вільною, незалежною і абсолютно нікому нічого не винна. Добра і зла в понятті простору взагалі не існує. Для чого потрібна людина, по-друге? Тобто, до першого питання я ще можу додати, що людиною стає той, хто усвідомлює себе частинкою Творця в тілі Творця, тобто в просторі. Що це означає усвідомлення, як воно проявляється? Це розуміння того, що ви, як унікальна одиниця, оце нервове закінчення в тілі Творця, нікому нічого не винні, по суті, іншим людям, істотам. І у вас є один лише обов'язок, тобто розвиватися. Розвиватися і допомагати іншим розвиватися. Як цей розвиток відбувається, по-друге? Тобто, усвідомивши себе людиною і розумінням того, що ви є частинка всього, поза державами, поза релігіями, поза будь-якими егрегорами, тобто те, що егрегор – це те, що створили люди і живлять своїми думками. От.
ви повинні творити. Тобто, по-друге, ви повинні реалізовувати себе. Чому творити? Тому що з творчістю ви щось робите, створюєте на основі того, що вже є, з тих пазлів в просторі, енергій, знань, ви щось складаєте докупи і щось створюєте своє. Це дає творцю якусь нову інформацію, досвід. І, відповідно, таким чином творець розширюється за допомогою нових набутих знань, і так само ваша душа розширюється. І це називається великодушність. Тобто великодушна людина, вона має величезний досвід багатьох втілень, і в тваринах, і в людинах, і в якихось там інших істотах, от, в тому числі. І велика душа – це великий жорсткий диск, набитий величезною кількістю інформації. Вся інформація, яка входить в вас, вона там залишається. Абсолютно вся, тобто якісь є папочки, підпапочки, файлики. Тобто ви щось зробили, записали файлик, він відклався на вашому жорсткому диску, тобто записався в душі. І дуже важливо, щоб ви читали, слухали, дивилися інформацію, яка дає вам розвиток. От. По-третє, отже, ми усвідомили, що ми є людина, ми прийшли сюди розвиватись, ми маємо творити. От. Щоб для того, щоб творити, ви вже тут логічно виходить, що потрібно мати знання. От. Тому що без знань ви там прийшли от погратися в якусь професію, там, військового, в лікаря, лікаря ветеринарної медицини, гуманної медицини, в швею, в сантехніка, неважливо. Тобто шлях відуючого. Я знаю людей, які, наприклад, можуть робити телекінез, там, телепортацію, наприклад. Наприклад, в кульку просто закинути голку, телепортнувши її, чи там підняти сірникову коробку. Причому без зусиль, тому що це потрібно, наприклад, на кожен предмет напрацьовувати енергію, от, новачкам, а ця людина може чужий предмет взяти і зробити з ним його, змістити, підняти в повітря. От. Але він працює сантехніком, чистить там унітази, змінює унітази, там в кранах колупається. На питання, чому він це робить, от, маючи такі можливості, розвиток настільки сильний, енергетичний і свідомості, він каже, мені це просто подобається. От мені подобається проводити людям там воду, там, чистити, щоб все працювало, от йому в кайф. От. Причому ця людина унікальна, і він, будучи високим спеціалістом, тому що він вчиться новому, новим технологіям, там які гайки, контргайки, там, що є нового, він пропонує людям, його наймають. От, відповідно, <laughs> в нього така специфіка, що якщо десь замок зламався, там ключ в замку чи не можуть відкрити, його кличуть і він відкриває. Причому каже, ну вийдіть там перекуріть, чи відверніться там, ну підіть щось там, ключа подайте. Людина відвертається, він відкриває замок з допомогою енергетики, наприклад, того самого телекінезу. Відчуває механізм, провертає, каже, о, дивіться, ваш замок, виявляється, що працював. Ну, такого дурника клеє, щоб не світитися, щоб його ніде не загребли на службу працювати. От, тому Кожен з нас має бути якимось спеціалістом. Все і зразу осягнути дуже важко. Я, наприклад, дуже багато професій поміняв. От, в зв'язку там із станом здоров'я, от, кардинально змінював там, з гуманітарного на технічного, тобто з медичної освіти перейшов в інноваційні технології. Там, ну, і свого часу я там не гребував, щоб вантажником попрацювати, будучи студентом чи ще щось, коли були терміново потрібні фінанси. От, відповідно, це нормально. Але все ж таки маєте бути в чомусь найкращим. От, і це як гра. Тобто сприймайте життя як гру, тобто і творіть те, що ви хочете. Насолоджуйтесь життям. Ви повинні розуміти, що коли ви помрете, ви потрапите на той світ, ви захочете втілитись кудись в якомусь світі, просторі. От. Ви там будете, я от, ну, просто відчуття такого, уявіть, що немає часу, простору, немає що пощупати, і ви просто сумуєте за тим, як просто запустити руки в квасолю, наприклад, і відчути дотик, відчути прохолоду квасолини, як ви їх перебираєте, банально, але цього просто не вистачає. Ви розумієте цінність цього життя в матеріальному тілі. Люди його перестали цінувати. Я взагалі не розумію тих людей, які хочуть суїциднутися. От. Ну це взагалі, тобто це порушення всіх правил законів, тому що цінність життя дуже важливо. І особливо важливо комусь дати життя, от, статусність. От. Зі всіма недоліками шлюбу є великий плюс, що ви даєте комусь життя. От, ви отримуєте статус відаючого матерію, тобто відьмака чи відьми. От. Розумієте? А от що цьому шкодить, то це перш за все емоції. Тобто, коли ми якусь хапаємо інформацію, емоції нас руйнують. От. Можливо, я про це окреме відео запишу, тому що емоції, коли людина емоціонує, позитивно, негативно, вона викидає енергію, вона відкриває свій кокон енергетичний, туди може поналазити що завгодно, або можуть качнути енергію. Що є якби неправильно, тому що для того, щоб щось зробити геніальне, потрібна сила. Сила – це еквівалент енергії, це і не лише фізична сила, це і знання, перш за все, дають силу. А ще силу велику дають гроші. Тому що є енергетичні духовні світи, і люди часто каша в голові, от, путають там одне з іншим, то цей світ для того, щоб творити руцями. Розумієте? Щоб ручками створювати, працювати, насолоджуватись цим процесом. Ну, хтось створює війни, хтось там ядерні бомби створює, а хтось пише полотна, картини. Тут якби теж обмежень немає. Можна робити все, але роблячи щось, ви повинні думати про наслідки. Тому що якщо ви будете створювати руйнацію, от, то це теж шлях розвитку, але, відповідно, ви будете там демонічним шляхом розвитку розвиватися. От.
Ставати темними силами, ну, які також потрібні, тому що якщо без них буде застій в просторі, тобто не будуть знищуватись слабкі, тому що слабкі просто, ну, творцю і природі не потрібні. Це базовий алгоритм, тобто що слабкі гинуть, сильні виживають. І хтось з цих повинен зачищати слабких війнами, там, пандеміями, ще чимось, наприклад. І санітари потрібні. Тобто, як можна сказати, що вовк несе зло чи погане? От. Він же ж робить якусь функцію, виконує. І, відповідно, людина, якщо хоче стати енергетичним вовком, умовно санітаром, то вона там стає воїном і зачищає там слабких, наприклад, слабших за себе. Ну, воїн – це не солдат, це трошки інше поняття. От. І якщо ви будете творити щось позитивне, то що несе користь людству, ви будете розвиватися в якийсь світлий напрямок. Відповідно, по своєму розвитку буде як смерть, це як іспит, нічого в ній поганого немає. Всі через це, всі ми <laughs> звідти і всі ми туди. От. Скажімо так, це безкінечний обмін за виключенням тих, хто ніхто нічого не робить, то після там 9 втілень ще дають, можуть дати декілька шансів, а можуть зразу зачистити. От, розумієте, цикл проходить втілення і тоді дають підвищення кваліфікації, умовно. І чим більше у вас досвіду, чим більше ви користі несете в різних втіленнях, чим більше у вас свідомість краще працює, чим більше у вас надбань ресурсів будь-яких. Тому що те, що ви матеріально заробите, воно в наступне втілення перенесеться, навіть якщо там в просторі драконів ви народитесь, неважливо. Вам дадуть також ресурс. Якщо у вас є сім'я, дадуть вам сім'ю, там, чоловіка чи жінку, воно буде прописане. От. Навіть через дату народження там те саме. Можна подивитися, що в людині вже накопичено і в які моменти вона приходить, тобто через нумерологію можна подивитися, чи астрологію, наприклад, базові завдатки і потенціал, але все можна кардинально змінити. Наприклад, астрологічно я дуже зараз відрізняюсь від того, що я маю. Просто я використовую на максимум свої якби ресурси, там, умовно, нумерологічні, астрологічні, базову енергетику, але я змінюю, розвиваюся, тобто те, що я хочу. От. А хотіти потрібно просто розвитку нових, для цього потрібно мати знання. От. Щоб реалізовувати знання, потрібно мати силу. От. Це енергія, фінанси. Тому що в матеріальному світі кошти – це еквівалент нашої енергії. Багато енергії, багато коштів. Тобто ви навчились ресурс, свій час життя монетизувати. Для чого, щоб його монетизувати, перевести у вас час життя, який ви витрачаєте на кошти, за які ви можете придбати ті потрібні вам інструменти. Розумієте? Чоловік без коштів, він жінці не потрібен, наприклад. Ну, крім коштів, жінці потрібна ще надійність. Чоловіку від жінки потрібно лише одне – реалізацію свого базового алгоритму запліднення, ну, наприклад. Тобто це, розуміючи це все, просто, ну, насправді досить легко жити і воно в задоволення.
Люди втратили базу. Перше, що вони відчуття, що вони людини, вони перетворились в рабами, наприклад, за допомогою релігії, навіть не розуміють, як <laughs> один мені написав в коментарях, ну, то що ви таке кажете, я себе, як це я раб, я християнин, от. Як я можу бути рабом? Це метафоричне назва, мене рабом називає. Ну, почекайте, ну раб є раб, у всіх просторах раб є слабким, рабам коси обрізають, щоб короткі були, це як акт приниження, відрізання від простору. От. Чи він там служить якійсь цілі, служать раби, собаки. От. Розумієте? І якщо там в монастирях обрізають голови, то це означає для того, що вони конкретно під якісь алгоритми зовнішні, в рамки їх заганяються і там роблять якийсь свій розвиток. Ну так також можна, але це знову ж таки обмеження. Людина поза обмеженням, поза всім, ви творець, я, ви. Оцей демон, бачите, димить, попіл, це все є творець, земля, сніг довкола. Люди втратили це. І, відповідно, щоб ставати людиною, розвивати себе, ставати великодушним і навчатись, потрібен інтелект. Тому що магія – це як основа всіх першонаук, це основа про побудову світу і для того, куди ми рухаємося, як його змінювати. От, щоб пізнати магію, потрібен хоча б середній рівень інтелекту. Взагалі-то вище середнього. І це потрібно напрацьовувати. Подивіться на людей, в якому вони стані. Подивіться, для чого освіта знищується. Тобто зараз не освіта, а отемнення. <laughs> Тобто немає світла в тому, що дають, і в тій системі алгоритмів подачі, які роблять рабів, які служать. Служать на пана, працюють на заводі, служать в армії, ще десь. Воїн не служить. Воїн – це стан душі, свідомості. Він розуміє, що він робить, для кого він робить, і він розуміє, що він йде шляхом руйнівника, але він так себе реалізовує через темний шлях, і це непогано. От. Але воїн завжди розуміє, для чого він це робить. <clears throat> І наслідки карми. Тобто, відповідно, його наступні дії будуть результат, який він отримає від того, для чого він когось вбивав, от, і як вбивав. Наприклад, мій дідусь Другу світову пройшов 7 разів поранений, раз контужений, причому там снаряд розірвався, хоч і вибору не було, його посилали ці московити в спину загран цими загонами, стріляли. Він був офіцером, йому давали молодих хлопців і вперед. Офіцерський пістолет, все інше добудете в бою і вперед. І він вижив. Наприклад, чому він вижив? Тобто він з позиції воїна, бо він першим не стріляв ніколи. Він просто чекав, поки вистрілять німці в його бік. Вистрілив, все, тоді він зачищав всіх. Ну, є базові алгоритми розуміння, як жити і наслідки.
От. Тому, як жити, я вам базу розповів. От. Дуже багато є нюансів, але суть, в принципі, одна. От. Усвідомити, що ви людина, що ви є вільні, незалежні, ви нікому нічого не винні, не служите, ви винні тільки собі. Якщо ви наробили якихось вчинків, у вас якби карма прописана, так, алгоритм, доля, ну карма, що це таке доля, тобто наслідок, то ви її можете змінити. Тобто, якщо ви в минулому втіленні розвивалися там в мінуси, наприклад, були руйнівником, ви можете перейти в позитивний, там, піти, наприклад, вам набридло перевтілюватись, умовно, там, назвемо їх темними світами, хочете в світлий піти. І земля це дає реалізувати. Тобто, щоб змінити свій статус, душа повинна втілитись десь в матеріальному світі і зробити вчинки. Нам важливі вчинки. Вчинки в основі складаються з думок. Думки створюються намір, ви щось робите. От. І коли ви думаєте щось, на енергетичному рівні це починається змінюватись. От. Як сконцентрувати енергію і направити, щоб щось змінити, ну це вже якби глибинні знання, вони всім не потрібні. Але навіть якщо ви щось думаєте, бажаєте, то воно буде здійснюватися. І справедливість, вона просто, це якби алгоритм базовий теж творця, якби гармонізує. От, якщо українці вкрадуть землю, ресурс, от, а люди про це просто бубонять, але ніяких не роблять дій, тобто не згенерують, що хай здохне той його рід, хто обікрав мої податки, мою землю, мій ресурс забрав, і щоб цей ресурс повернувся до мене сторицею і в кінці сказати заклято, то таким чином прописуєте волю. Якщо ви цього не скажете, то відповідно ніхто не покарає того, хто забрав, тому що справедливість як дивиться? Ага, людина взяла ресурс. Якщо ніхто нічого не каже, значить вона взяла його справедливо по праву сили. Тобто слабкі віддали, вони мовчать. А якщо ж інший скаже, що ні, це мій, якщо більшість українців скаже ні, ресурс має повернутися, тоді він повернеться. І тут спрацьовується правило більшості. А в нас більшість раби, вони якби мають статус, але не розуміють, <laughs> що контракт підписаний, наприклад. От. У мене є відео про розхрещування, безкоштовно викладаю, ніяких коштів не беру. Для чого я це зробив? Щоб люди могли ставати людьми, а не бути рабами. Так само, як з релігії можна з будь-якого егрегора вийти. Клятви, обітниці, все можна посписувати і просто відпрацювати те вже самостійно, те, що ви начудили. А все, що вам обманом забрали ті ж самі релігії, розхрещуєтесь, робите ритуал, повертаєте своє. От. Ви повинні розуміти, що ви навіть рід це також егрегор, що втілені, от такі, як я в цей рід прийшов просто під ті вимоги, які я хотів. Я хотів з нуля прокачатися, ну просто погратися в гру з нуля, досягти максимальних вершин. І мені це цікаво. Чому кажуть, що я так ставлюся негативно до бідних? Я до них не негативно ставлюся, до них справедливо ставлюсь, тому що я з бідної сім'ї, я сам бідний, наприклад. От.
Але я навчився ставати найкраще в тій професії, яку я змінив. Я там, після 30 я змінив одну, другу професію. Тобто я навчився, наприклад, багато чого. От. І то, що кажуть, там все, там, мозок пластичний в 16-18 років, ні. Можна навчитись в будь-якому віці. Я знаю людей, які в ІТ входили там 45-55 років успішно. От. Хотіли просто змінити, хотіли щось з кимось вивчити професію. Брали, напрягались, працювали в охороні, але паралельно навчались там, наприклад, верстання сайтів. І просто з 2000 гривень отримували там при старті там 500, а потім через півроку 800 євро. От. Чому ні? Не лінуватись потрібно. І дуже велике, умовно, те, що блокує розвиток, це лінь. Лінь навчатися новому, лінь думати. У нас люди навіть не те, що навчатись, думати, лінуються. Лінуються аналізувати, тестувати, порівнювати очікуваний результат з наявним, щось взяти, зробити і порівняти. Правду їм кажуть, чи може десь обман якийсь є, чи може... І ви перед тим, як щось робити, вас просять зробити, або ви робите, ви повинні думати, який від цього буде результат, яка користь, перш за все, мені. А якщо ви не бачите користь для себе, ви повинні запитати, а кому користь буде з цієї дії? Розумієте? Тому що користь завжди фінальний результат є, він щось створить. І коли просять вас щось зробити, ви повинні думати, чи допомагати цій людині, чи не варто. Чи виконувати наказ, чи не варто там керівника на заводі, чи в армії, розумієте? Тому що ваша дія призведе до наслідку. Кожна дія має наслідок, ну як відкат. Він може бути позитивним, може бути негативним. Ну, відкат – це магічний термін, який означає, що ви щось робите, ви в результаті отримуєте якийсь фінал вашої роботи, енергетичний, от, на який можуть нашаруватися фінанси, а можуть нашаруватися те, що прилетить удар по голові. От. І потрібно мати, знову ж таки, інтелект, щоб це думати, читати, розвиватися. Хто зараз читає це? І саме друковану літературу. 15 хвилин в день кожен має читати. Хоч на унітазі читайте. От. Хоч бліндажу в окопі, але там статут читати, але щоб мозок тренувався, щоб очі бігали, інформація записувалася. Але важливо щось корисне для вас, те, що принесе вам користь. От. Вивчати. Та й так. Тому жити насправді цікаво, позитивно, якщо ви сприймаєте світ правильно, без добра і зла, з розумінням того, що ви нікому нічому не винні, ви маєте розвиватися, нести якусь користь собі, перш за все, мати якусь вигоду, і вигода ця не залежить від добра і зла. Розумієте? Не потрібно бути рабом і не слухатись нікого. Навіть мене можете не слухатись, але я попрошу вас просто протестувати. Навіть те ж саме розхрещення, ви можете розхреститися, пройде 9 місяців цикл, вам не сподобається, ви назад похреститесь. Там все просто. Покаявся і все.
Розумієте? Насправді каяття нічого не вирішує, тому що за кожен вчинок людина має сплатити, отримати відкат, позитивний чи негативний. Воно прописане у вас в душі, ваша дія. І так не буде, що там підписав контракт, наприклад, не вбивати, а когось вбивати. Ну, це в християн написано, такий обман, тому що жодного християнина немає, жоден не виконує. Немає такого, хто не виконав би своїх того, що прописали вам інородці. Тому що навіть Ісус вбивав прекрасно. Проклинав дерева навіть. Ну, дерево також має душу, воно живе. Чи там свиней з урвища скидав, робив чорнушний ритуал підселення негативних істот, тобто душ, умовно, темних, руйнівних, ті, які не перейшли далі в свиней, і скидав їх, скручив прірву. Чим вбивав тварин і викидав таким чином через тварин, через енергію смерті, вивільнення тварини викидав потойбіччя. Це ритуал чорнушний, наприклад. Але ж тут потрібно розуміти, для цього потрібно бути, щоб клепка в голові була. Тому відчуйте, що ви людина, зрозумійте, що ви сюди розвиватись, працювати, творити. Гру ви самі вибираєте, ким ви будете в цьому втіленні, що ви будете робити тут. Можете зробити, змінити свій пріоритети, це нормально. Головне, щоб вас оточить себе людьми, які вас будуть підтримувати, тому що часто одружуються, потім через проходить роки не знають, про що навіть розмовляти далі, тому що кохання проходить за 6-9 місяців, а потім жити, виявляється, треба. Коли живеш з людиною, не знаєш, про що з нею спілкуватися, виявляється, що це не творець, а хтось одружився заради грошей, от, хтось заради того, щоб було там гарна красуня, а вона за собою не дивиться і там в 30 років в потвору перетворилась. І виходить, що наслідки отримує людина відкат негативний. Чому? Тому що клепки в голові немає. Ну, помилки всім властиві, і мені властиві. От, кожного лікаря свій могильник є, маленький чи великий. Розумієте? Це все навчання. От. Ну, практика, той, що <laughs> нічого не робить, то нічого і могильників немає. І в мене були випадки різні. От, тому це таке, це все потрібно знову ж таки відпрацьовувати. Але ви завжди маєте виходити в плюс, тобто рости, зростати від кожної вашої дії. Тож будьте творцями, набирайтеся розуму, інтелекту, тестуйте все. Кожне тестування також дає досвід, ростіть, розвивайтеся, от, будьте сильними. Для сили маєте мати знання, от, і ресурс енергетичний і матеріальний для втілення ваших задумів. І чим більше ви будете робити всього, тим більше буде ваша душа зростати. І по вашому статусу вам будуть давати вибір нових світів. От, тому що, щоб піти кудись вище, от, якісь більш розвинутіші, темні світи чи світлі світи, умовно назвемо їх там. Ну, рай і пекла не існує, але пекельні чи Райський. Потрібно напрацювати туди статус. І люди роблять це свідомо. От. Хтось робить війни, а хтось робить творчість, наприклад, хтось ліси садить, хтось рубає ліси. Наслідок кожен буде отримувати відповідний, але це потрібно робити свідомо. Свідомо. Будьте свідомими, будьте людьми, ви нікому нічого не винні. Повиходьте зі всіх егрегорів, енергетично повиходьте і працюйте на разових контрактах. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Тому що я граю у гру під назвою Українець, за національністю українець. Це мій вибір. Робіть свій вибір. Будьте вільними, будьте сильними. Слабкі гинуть, виживають сильні.